Всім привіт! Мене звуть Тетяна, я живу в Україні, і сьогодні ми з вами приготуємо пиріжки на сковорідці. І закупатись ми будемо в АТБ. Побачимо, що там, скільки коштує, і потім приготуємо. Поїхали! Перед тим, як зайти в АТБ, ознайомимося з нашим списком. Так, нам потрібно пів літра води, 50 грамів дріжджів, 3 столові ложки цукру, 1 столова ложка солі. Ну, я думаю, цукор і сіль я не купувати не буду, тому що, ну, це не буде чистим експериментом, якщо я по кілограму куплю. Те ж саме стосується олії. Вона в мене є, тому ми потім додамо. Ми зараз подивимося, по чому, а потім порахуємо і додамо в нашу ціну. Кілограм борошна, потім для начинок картопля, бекон або салко якесь, цибуля, капуста і цибуля. Все. Поїхали! Перший раз в такому магазині АТБ, величенький, красивий. Так, тележечки теж прекрасні, удобні. Поїхали! Так, покажу вам. Кока-кола двохлітрова 57 гривень. О, відразу у нас є тут овочі. І беремо, шукаємо картоплю. Інтересно, було цікаво, по чому банани. Не бачу ціни. Ну, ладно. 63? А, банани 63 гривні. Самі дешеві. <laughs> Так, картопля. Є, знайшла. О, 19 гривень кілограм. Це в нас українська. Прекрасно. Зараз ми її, мабуть, і візьмемо. Я думаю, дешевше вже не буде. Зараз тут подивлюся, ще якась є. А, теж 18,65, але вона якась не дуже красива. Набрала картоплі. Ну, скоріш за все, тут кілограми є. Зараз ми зважимо. Да, кілограм. Ні. А, ціна, <laughs> вага, кілограм. Але знаєте, що мене здивувало? Що тут самому не потрібно зважувати. Ти просто набираєш, а вже на касі тобі рахують ціну. Так, тепер нам потрібно ще цибуля і туди, і туди, і капустина. Ну, беремо тоді кілограм цибулі і одну капустину. Так, дивимося, що у нас по цибульки. О, якраз дивіться, яка капуста. Це пекінська, ні. Капуста, перший гатунок, 16 гривень кілограм. Ну, ось такий качанчик візьму, якраз буде те, що потрібно, по 16 гривень. Чудово. Так, все, навіть пакувати не буду, просто в корзину кидаю. І цибуля у нас 15 гривень кілограм, беремо кілограм.
Так, цибулі у мене вийшло 915 грамів, ну нічого страшного. І зважимо нашу капустинку. Кіло 400. Кіло 400 наша капустинка. Все, йдемо далі. Так, тут у нас нам треба дріжджі, борошно і бікон. Все. Дріжджі, борошно і бікон. Борошно. Так, я біля борошна. Ну, дивіться, тут у нас вага, яка вага? 1,8 кг 49 гривень, Київ млин 1,8 51 гривня, тепер Дніпро млин 49, Амбар якийсь 40, а ще щось по 39 у нас. А, теж амбар якийсь, ось 39 гривень. Ой, щас дістану. Ось такий вибір, розумний вибір, вищий гатунок. Ну, тут вищий сорт написано. Що це сорт? Може, гатунок? Ну, тут вищий сорт. Давайте я візьму Київ млин, тому що це перевірений і гарний. Різниця то не така уж велика, 11 гривень, тому беремо Київ млин. 51 гривня, 1,8 кг, хоча нам цього буде забагато. Але нічого страшного. До речі, тут же у нас цукор. Цукор у нас ось є 32 гривні, але <laughs> тут ще треба дивитися. Ні, кілограм. Да, 1 кілограм єсть. Ну, тут більше я і не бачу такого цукру. Ну, тут ось є 41 гривня, теж кілограм. Це друга категорія. А це у нас з цукрових буряків. Взагалі не написано, яка категорія. Ну, я беру вищу категорію, першу категорію. Так, стосовно солі. Ну, сіль у нас он є 12 гривень кілограм. Є там ще якісь, ну тут більше такого вибору немає. Ось така якась сіль кухонна мелена. І все, ну не знаю. Так, і нам потрібно ще знати ціну олії. Так, я знайшла дріжджі, але вони тільки по 100 грам. Маленьких немає, зазвичай вони бувають. Так, 15 гривень, пресовані дріжджі, 100 грам. Ну, відрахуємо потім. Це не такі вже великі гроші, але все, для нас все цінно. Так, олійка залишилась. Узнати ціну. Я у відділі олії. Ціни різні. Є 60 гривень, вон 63 гривні якась олія. А це, до речі, пахуча, по-моєму, якась вона. А ну, стоп. Не.
Нерафінована, виморожена і пресована. Ну, в общем, не знаю, це, звісно, треба взнавати. Пробувати, точніше. Так, 60, 72, 60. Це все за літр. 72. А де наша олійна? Ага, олійна, бачите, 81 гривна за літр. Це теж стожар. Така. Це ось кукурудзяна олія, до речі, кстати, теж класна. Да, в общем, зорієнтувалися. В середньому, ну, хай буде 70 гривень за літр. Так, і знаєте, що я ще забула? Пройшлась по списку, і ми не купили бікон, ну або салко якесь. Ідемо за салом. Ну і моє дике розчарування. Тут м'ясний відділ тільки в упакованій продукції. Тільки так. Тобто ти не можеш нічого самостійно відрізати, якийсь шматочок, і я не бачу тут взагалі сала, одне м'ясо. Це невелике моє розчарування. Зараз ще гляну з тієї сторони. Ну, як мені <laughs> здається, тут сала немає. А, бікон. Зараз глянемо, по чому у нас такий бікон. Так, дивіться, ну бікон красивенний. Так, бікон глобіної свинини охолоджений. О, так тут нормальна ціна, 27,70. Ну, я скажу, тоді ладно. Свої слова забираю назад. Взагалі-то красиво. Да, все, беремо. Все вже на ленті. Так, ми все купили, завершили наші покупки і наш чек становить 234 гривні. Господи, такий малий шрифт, що нічого не побачиш. Вон, бачите, 234 гривні. Ну що, поїхали готувати? Я вже вдома. Пакет. І для початку ми з вами зробимо начинки. Стушкуємо в сковорідці капусту і зробимо картопельку з беконом. Тому починаємо готувати. Почистили нашу картоплю і нарізаємо скибочками. Відправляємо в кастрюльку відваритись. І присалюємо. Картошка в мене вже вариться, я начистила цибулю.
Зразу піджарю з біконом і для картошки, і, в принципі, для капусти. Але <laughs> я не чистила цибулі, дивіться, скільки в мене цієї цибулі, я думаю, її буде навіть забагато. Тому і ще дешевший буде наш продукт на виході. Ну, це я зараз почікаю, але, ой, сок пустила, бачите, наша ета. Хочу розрізати бікон при вас і подивитись, що нам дає наше глобіно. Який, о, Господі, який бікон взагалі у них вони презентують. На вигляд, ну, дуже красивий. Так. О, я просто думаю, чи ще сало сюди потрібне. Так, підложки, ага, немає. Чи ще потрібно сало, чи не потрібно? Достатньо нам жирочку. О, Господі, вони так склеїлись. Ух ти. Ні, бікон класний. Бікон — це, до речі, печеревина. Просто нарізана в замороженому вигляді. Прекрасно. Дивіться, яка краса. Можна будь-яке блюдо робити. І вони тонесенькі-тонесенькі. Чудово. Все, нарізаю бікон і нарізаю цибулю, і все це я буду обжарювати на вулиці. Так як у нас літо, моя третя кухня це <laughs> вулиця. Я обожнюю бути на вулиці, поки у нас літо. Я беру так тоненько нарізаю, треба ніж підточити, нарізаю наш бікончик і піджарюємо його разом з цибулькою. Це буде у нас як заправочка для картопельки і для цибульки. Так буде смачніше. Дивіться, прекрасно. Тут і сала достатньо, і м'яска достатньо, буде взагалі чудово. Так, поїхали. Тепер ми шинкуємо нашу капусту і хочу ще трошки зробити об'яву. По-перше, не забувайте ставити лайки, коментуйте, питайте, підписуйтесь. І ще, кому цікаво займатися зефіром або приготувати зефір, у мене ще є один канал. Називається «Зефірний світ». В описі під відео я залишу посилання. І ще один канал у мене є, це про моє життя. От кому цікаво, як я живу, що я роблю в житті, живучи в Україні, то можете теж зайти і подивитись, що я роблю взагалі в течение дня, чим я займаюсь.
Все, фактично зараз дошинкую і починаємо смажити. Картопля у нас майже там зварилась. Нам потрібно, ось уже я бікон порізала, цибулю теж порізала, <clears throat> залишила одну цибулинку тільки з нашої закупки. Буде нам салатик. Та тут, я думаю, і капусту я зроблю, стушу всю, але тут ще й на вечерю нам залишиться. Все, продовжуємо. Поки я готую, покажу вам трошки закулісся. Ось така конструкція у мене для приготування на вулиці. У мене теж є і мангал, і багато чого, тому не зволікайте, переходьте за посиланням на мій канал «Все про життя в Україні». Ну і покажу моїх друзів. Ось дивіться, хто спить. Це мій бублик. Ну що, наш мангал практично готовий. Зараз ставимо сковорідку і починаємо смажити наш бікон з цибулею. Шкварчить. Так як це для пиріжків і капусти, я не буду засмажувати до золотистого кольору і відразу відправляю сюди цибулю всю. Цибулі забагато не буває. Мій бікон, дивіться, піджарився. Все прекрасно. Я дуже не зажарюю, щоб не було такого коричневого. Мені потрібно, щоб цибуля була така біла, ну, як би сказати, тамльона. Я не люблю, коли вона хрустить на зубах в пиріжках. Так, і обов'язково я присалюю і перчу навіть бекон з цибулею. Все. І тепер у мене вже картопля відварилася, я її потовкла і відразу сюди закидаю частину наших шкварок.
А все інше я відбираю в окрему миску. І це буде потім додам до капусти, тому що спочатку нам потрібно пожарити нашу капусту. Але капусту для пиріжків теж один маленький нюанс, якому мене навчила мама. Не давайте дуже багато масла. Для того, щоб капуста утушилась, краще додайте води. Все, я зібрала, відставляю. Я навіть зараз, щоб трошки одійшла оця смакота, налила водички і сюди відправляю всю нашу капусту. Це ще не все. Так, і починаємо тушити, перегортати. Ну, але можна масла взагалі не додавати, тому це буде така більш дієтична капуста. Ну, вона нам тут води, нам тут багато не потрібно в пиріжках, іначе пиріжки не будуть погано ліпитися. Ну і, в общем, це мене так мама вчила. І в картоплю я вирішила все-таки додати укропчика трошки. І в картоплю, і потім ще в капусту. Я почекала, розділила не побагато. Ну, воно теж буде класно. Так, і тепер важливий момент. Так, це я приберу. Все це ми перемішуємо. Я прям в кастрюльці залишаю. Нічого страшного. Дивіться, яка класна у нас картошка. Її б зараз так можна було з'їсти. <laughs> І було би просто чудово. Які пиріжки, картопля така смачна. А нам потрібно досолити її до такого ступеня, щоб вона була трошки пересолена. Іначе, якщо вона у вас буде недосолена, тоді в пиріжках вона буде пісна, тому що тісто забере на себе частину солі. Ну, у мене нормально, але я б ще трошечки. От у мене зараз вона така, як я люблю, але мені потрібно, щоб вона була пересолена. І тоді в пиріжках вона буде просто чудова. Те ж саме стосується і начинки з капусти. Все, одна начинка у нас уже повністю готова. Скуштуємо. Так, оце воно. Повертаюсь до нашої капусти. Дивіться, вона вже випарувала всю воду, але вона не м'яка. Вона ще така жорсткувата. Це залежить теж від капусти, яку ви купили. Вона може бути стара, тут від сорту залежить теж, ну, дуже багато нюансів. Тому, якщо вона не м'якенька, я додаю буквально ще трошечки водички.
Можна навіть закрити кришкою, і вона протомиться. І також по бажанню можна томатний соус сюди додати, але я не хочу, тому що у нас літо, вже з'явилися помідори, тому я беру тертушку, беру помідор, це в мене вчора залишилось після салату, це такі гіганти у мене помідори, і я просто візьму, оці білі вони нам не потрібні, я їх не люблю, але в таких великих помідорах вони є. І беремо без шкурки, звісно, нам шкурка не потрібна. Натираємо наші помідори прямо сюди. Ось, бачите, оці білі. Вони, я не знаю чому. Ой, десь щось упало. В таких великих помідорах вони зазвичай є. Все, наша капуста м'якенька, класнюча. Тепер я сюди висипаю наші шкварочки, тобто цибульку з біконом. Ну і укропчика трошки. Укропа тут по бажанню, знову ж таки. Помідори теж по бажанню. Можете додати, можете не додати. Все, фактично наша начинка теж готова. Перемішуємо. Ну, тут, звісно, начинки <laughs> тут дуже багато. Це ще повноцінна вечеря, тому ще зменшується наш цінник на ці пиріжки, тому що, ну, побачимо. До речі, ми, мабуть, трошечки навіть повечеряємо сьогодні цією стравою. Це дуже смачно. Тепер нам залишилось тільки досолити, тобто трошечки пересолити, і все, готово. І починаємо тісто робити. Так, я все підготувала для тіста. Починаємо робити тісто. Ось таку миску я взяла, прозорої в мене не було. І ще один момент, замість води я вирішила відвар картопляний, яку ми для начинки варили, я її злила, трошки долила водички. І кажуть, що це ще смачніше. Ну, не знаю, я так не робила, але давайте спробуємо. Беремо 50 грамів дріжджів. І, ну, мене так навчила мама, тому я так і буду робити. Я їх спочатку розчиняю в цукрі. Дивіться, наші дріжджі перетворилися просто на водичку таку. Ось. Так, все, сюди ми заливаємо наш відвар. Можна воду. Ну, в рецептурі вода, але, ну, я вирішила спробувати, чому ні. Якщо я варила картоплю для начинки, то відразу я вирішила сюди її використати і подивитися, як буде вести себе тісто. Так, сюди ми відправляємо 3 столові, щас скажу, 5 столових ложок олії, 3-5. Раз, два, три, 4, 5. Єсть. Так, тепер нам потрібна сіль, але тут потрібно дивитись, якщо у вас відвар був соляний, то тоді, ну, не варто. Ну, я трошечки присолю, тому що він у мене не дуже соляний був. Ну, так собі, солоненький. Тому я не багато таку візьму. Взагалі, по рецепту я вам покажу, там 1 столова ложка солі, якщо води. Ну, я зроблю, потім я попробую, а я зараз попробую. Все, і зараз ми засипаємо борошно. Ну, не солене. Надо ще трошечки. Додам. А вже смачненьке. Прикольно. Так, все. І засипаємо борошно, вимішуючи, скільки піде. Ну, зараз побачимо, скільки піде на цю порцію. Так, засипаю борошно і потім вимішую, я відрахую, скільки у нас борошна, в принципі, пішло на цей заміс. Тісто ми з вами вимісили, а точніше, я полінувалася, перемістила в комбайн, і він вимісив мені тісто. Ви подивіться, яка це краса. Ой, дуже. Я змастила маслом форму, ну, миску, і вкладаємо наше тісто підійти. Але я думаю, що це буде дуже швидко. Зараз я накриваю плівкою і почекаємо, поки воно підійде. Ви тільки подивіться на це тісто. Я нас перенесла на свою другу кухню в приміщенні і хочу вам показати ось цю красу. Подивіться, як виглядає наше тісто. Ну, давайте зробимо так. О, клас! Все, зараз привлікаю сюди свою маму, буде викатувати наше тісто. Ну, я трошки покажу для тих, хто перший раз, допустим, не знає, як правильно, я покажу, як робили в давнину. Хто з нами перший раз, познайомтесь, це моя мама Надія Іванівна. І я завжди їй довіряю викатувати наше тісто. Ну, покажи нам, як ти в стародавні часи, це ще, мабуть, прабабки так робили, да, ма?
Навірно.
Ну, ось так вони. А тут, виходить, шматочки десь грам по 40. Ми вже важили неодноразово. Ну, ось так вона викатує. В принципі, можна і на ваги кидати.
Можна, ну це ж заморочка.
Ну, да.
А якщо мукою вкатувати, тоді ж воно не так. Якщо, смотря як кісто замісилося, круто чи, ну, м'яко дуже. Якщо м'яко, то треба мукичку, руки в мукичку і отак Щоб можна було потім пиріжечок зробити. А якщо крутеньке, тоді олійкою.
Угу.
Руки олійкою мастить і викатувати олійкою, да.
Олійкою. Все, спочатку мама ось такі еті, а потім піджимає і робить такі шарики. Тісто прекрасне.
Дуже хороше, дуже хороше.
Ну, все. От подивимося, скажеш потім, це ж на картопляному відварі. От в чому буде різниця між водою і картопляним відваром.
Угу. Конечно, різниця буде.
Буде, да?
Буде.
Буде смачніше?
Конечно.
Все, тоді.
Це однозначно.
Ну, все, і тут які питання? Начинку ж робимо. Це ж з цієї начинки <laughs> ми фактично і зробили наш відвар.
Ну да.
Ну, все, тепер ми викатуємо і що, ліпимо пиріжечки, да?
Мгм.
Кладемо пиріжки в розтоплене масло в сковорідці і прикриваємо кришкою. Так. Так. Подивимось, що у нас тут. О, можна навіть ще трошечки. Це я вже зменшила вогонь, бо перші були аж трошки підгоріли. Тому коригуйте вогонь. Дивіться, яка краса. Ой, клас. Цей перегорнемо. Опа. Боже, смакота. Так, наші пиріжки готові. Дивіться, яка краса. Можна ще підсмажити, але я не буду. Це у нас з картошкою, а це з капустою. Ми вже спробували. Це щось неймовірне, ну, але я вам теж розгорну, продегустую. Це просто нереальна штука. <laughs> Це так смачно. Жах, просто жах. Де калорії? Господі, де моя талія? Так, і пішли далі жарити, смажити. Так, ну самий головний degustation. Бабушка, розкажи.
Дуже смачні, дуже предуже. І воздушні, і на соль, і на сахар. В общем, кісто дуже замечательне, і начинка замечательна, пирожки на всі 100.
О, а ну покажи нам тоненьке, ну, этот.
Тіста майже немає, да?
Мгм, да, начинка.
Одна начинка. Да.
Тоненька, кісто тоненьке.
Да. Оце саме крута штука.
Да. Да.
Ну все, bon appétit!
Дуже, дуже, ага, дуже смачно, дуже.
Ну от ми з вами приготували, дивіться, скільки пиріжків. Вийшло 40 штук. І якщо підрахувати по нашому чеку, ну, тут, в принципі, начинка в мене трошки залишилась і капуста залишилась. Ми ще й вечеряли, і ще залишилась. Ну, але я єдине, що забрала трохи тіста для пиріжечків з м'язком. До речі, начинку можете вибирати навіть солодку, без різниці. І у нас чек був на 234 гривні, і я думаю, ну, 200 гривень плюс-мінус ось така купа пиріжків, смакоти. Так, трошечки потрібно помудохатись, але ж ну, це просто клас. Дегустацію вже робити не буду, тому що ви вже побачили. Якщо комусь цікаво, ми ще на іншому каналі про моє життя. Ми там будемо пробувати і пригощатися з усіма гостями. Тому переходьте ще і на той канал, можете подивитись. Все, bon appétit!